Так, всім доброго ранку. Розпочну свій показ речей. З заліза. Повністю все залізне, цвітного нічого нема. Хоча там є латунна вставка, але то таке. Припой також буде, так, тому дивіться. Дивіться, сьогодні у нас є фрези. Повністю нові. В роботі не були. Як ви бачите, ось такі сьомий діаметр. Ціна їх двадцять п'ять гривень за штуку. Кількість, ну, поки що велика. Так, є <coughs> десять на десять на сто сорок. Такий різець з напайкою. Ось так він виглядає. Матеріал неізвістен, не знаю який. Ну, як є. Ціна за нього буде у нас сімдесят п'ять гривень. Погане зберігання, а так різець більш-менш нормальний. Їх є тут, ну, вистачає поки що. Тому кому треба, звертайтесь. <clears throat> Є мечик М три. В даний момент їх ось така кількість. Ціна десять гривень за штуку. Будуть ваші. Є вал, давно його знайшов, тому вирішив іще раз показати. Латунна тут вставка, шестерня, кількість зубів можете перерахувати, зупинити відос, глянути. А там далі дивіться самі. Ціна за нього буде в нас триста гривень. Далі є десятилятор. Ось такий гарненький, красивий. Ціна за нього чотириста гривень. Це в нас буде сто вісімдесят наковальня. Розетка. Вихід, вхід. Ціна за неї шістдесят гривень. Так, є хто риболов. Є ось така річ, щоб можна було половити. Кому там цікаво, ціна її буде сто двадцять гривень. Далі є дрель. Ось така. Ціна сто гривень. Далі є шприц. Повністю робочий, заліз в мастило. Он повністю він в робочому стані. Тільки засипай і працюй. Ціна сто двадцять гривень. Ну, дешевше вже нікуди. Далі є леркотримачі. один, два, три. Ціна за три тримача буде в нас сто п'ятдесят гривень.
Є ще мечикотримач. Ціна в нього буде сімдесят гривень. Припой. Олово. Ось таке. Не трещить, зразу кажу, бо, блін, всі там трещить, значить, воно дороге. Значить, воно повинно там стояти колосальних грошей. сорок п'ять гривень і тридцять гривень. Секатор є. Ціна їх сто двадцять гривень. Пробоєць. Ціна сорок п'ять. Цей у нас десять гривень. Це йде бонусом до мечиків. Ось така кількість мечиків. Ось так виглядає. Це я не знаю, мечик не мечик, але кинув його сюди. Тому як є. Ціна за нього буде шістсот гривень. Далі є сверла. Ось такі конічні. Більш-менш. Ціна триста гривень. Далі є мечики ось такі. Довгі. Ну, побачили. Кількість також побачили їх. Ціна за них буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Молоток у нас тридцять гривень, цей у нас двадцять, цей у нас буде тридцять, <clears throat> цей десять, цей п'ятнадцять. Монтировка така: з одної сторони ложка, з другої сторони вилка. <laughs> вісімдесят п'ять довжиною. Ціна за неї буде в нас двісті гривень. Далі йде два леза. За кожне буде ціна окремо. тринадцять на дев'ятсот і на дев'яносто. дев'яносто ширина, тринадцять товщина. Оце так. Ціна за один кусок тисяча гривень. Далі є гвинт з гайкою латунною. сто сім довжиною, діаметр цих тридцять п'ять. Ціна за нього буде в нас тисяча двісті гривень. Кому цікаво, на прес або ще кудись. Далі є пружина чотириста сімдесят на сімдесят на десять. Товщина десять. Діаметр сімдесят, а довжиною дві частини. Ціна триста п'ятдесят буде ваша. Лірки є ось такі, ось така кількість. Побачили, яка кількість. Ціна їх буде дев'ятсот гривень. І будуть вони ваші. В даний момент це халява.
Далі йде є пінцет один, ціна сорок п'ять гривень. Пінцет другий, ціна шістдесят п'ять гривень. Є топор ось такий, ціна сто гривень. Є квадратик маленький, ціна сорок гривень. Є сверло двадцять, є трубка двадцять. Є ось така купа мечиків. Їх тут дуже багато. Ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. І будуть вони ваші. Далі є трос. Хто забув, намотаний на бобіні. Цікавий. <clears throat> Не знаю, скільки метрів. Може, метрів десять є, може і більше. Треба розмотувати, треба дивитись. Товщина не дуже товста, десь приблизно нуль шість нуль вісім, не більше, до сантиметра. Ціна за цю всю бобіну буде п'ятсот п'ятдесят гривень. Все, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, звертаємось, будь ласка, на Вайбер. Вайбер вказаний на початку, наприкінці відео, для того, щоб можна було зі мною зв'язатися, для того, щоб можна було замовити. Відправка як Укрпоштою, так і Новою поштою. Делівері є ще. Е, знаходжусь в місті Запоріжжя, бо дуже багато щось питають, де ти знаходишся. Чому у мене купляють? Тому що в мене є змога якраз відкласти ці речі на деякий період часу. Назбиравши е, одну, дві, три речі, десяток. Постійні клієнти, назбиравши декілька десятків кілограм, відправляють це все. Тому зі мною вигідніше мати справи. Кому і як буде зручніше, можу в той же ж самий день відправити, можу на наступний день, можу через місяць відправити, назбиравши речі. Як кому. Під кожного клієнта є свій підхід. Тому якось так. На цьому все. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви вмієте, можете зробити. Ви у мене найкращі. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.